Ну, давайте, пробуємо.
Куди дивитися?
Прямо. Починайте.
Шановні наші студенти, шановні наші слухачі післядипломної освіти, шановні колеги, викладачі і всі-всі працівники нашого університету. Девіз нашого відділення – вчитись ніколи не пізно. І цей девіз хотілося, щоб став девізом кожної молодої людини, і старшого віку, і молодої людини в нашій державі. Тільки навчившись розуміти один одного, тільки навчившись ем, е, намагатись допомогти один одному, тільки здобуваючи найкраще знання, яке має людство, ми зможемо щось змінити на краще в нашій державі. Я хочу побажати всім, хто буде з нами працювати в наступному році, здоров'я. Я хочу побажати всім, що всі, хто ще не влаштовує кар'єра, не влаштовує те, те матеріальне і моральне становище, яке ви обіймаєте в суспільстві, щоб ви всі прийшли до нас на відділення післядипломної освіти, адже у нас величезний вибір спеціальностей. Ви можете змінити свою долю, ви можете здобути, здобути ще одну спеціальність. І ті наші колеги, викладачі з двадцяти п'яти кафедр, які співпрацюють з нашим відділенням, хочу побажати їм мудрості, терпіння, розуміння, адже навчаються в нас наші колеги, вчителі сільських шкіл, молоді випускники наші, які шукають роботу. Всім здоров'я і хочеться побажати миру і благополуччя в нашій державі. Дуже чопорно, да?
Я записую.
Нормально?
Да.